Доброго дня, шановні журналісти. Ми від міжфракційного об'єднання "Свобода" хочемо заявити про те, що наша група депутатів не буде підтримувати програму дій уряду, адже в цій програмі ми бачимо суттєві зауваження, а саме основне, що основні гасла розбігаються з конкретними кроками уряду. А саме, ми чули про те, що десь хочуть сприяти все ж таки знищенню дефіциту пенсійного фонду, натомість пропонують оподатковувати спецпенсії, натомість ми зареєстрували законопроект, який передбачає ліквідацію спецпенсій. Ми говоримо про те, що як потрібно боротися з тінізацією економіки. Перше, це наш законопроект потрібно проголосувати про заборону вивезення коштів в офшори і розірвання угоди денонсацію з Кіпром. Це основна вимога. Без цієї вимоги далі всі кошти будуть тікатимуть за кордон і бюджет України буде велика в ньому дірка. Тому ці кроки ми вимагаємо якомога швидше реалізувати. А також ми не згідні з тим, що зараз уряд має на мету приватизувати понад тисячу двісті стратегічних підприємств української держави. Це що, на замовлення олігархів, черговий розпродаж різдвяними знижками? Це не згідна наша позиція, ми це не підтримуємо, адже вважаємо, що це виключно є замовлення олігархів. Якщо ми продамо стратегічні підприємства, це буде практично знищення економіки. Адже ми розуміємо, що ця пропозиція не стосується малого і середнього бізнесу, це знову ж йде на догоду олігархів. Тому основні кроки боротьби уряду і програмі дій уряду – це має бути боротьба з олігархатом, боротьба з олігархами, які сьогодні знищують українську державу. Натомість ми знову бачимо потурання їм. Ми не бачимо в програмі підняття цін на видобуток нафти, на видобуток газу. Ми не бачимо оподаткування їх олігархів у вигляді прогресивної шкали оподаткування, тобто малий бізнес – малі податки, великий бізнес – великі податки. Натомість знову ж весь тягар падає на плечі українського народу. Жодного слова немає про те, щоб олігархи повинні сплатити кошти для, для війни, для забезпечення української армії, так би мовити, воєнного збору. Знову ці все ж таки речі пропонують покласти на плечі простого українського народу. Немає слова не сказано про стабілізацію курсу гривні, про зміцнення експорту, про те, що захисту власного виробника. Тому в нас є суттєві зауваження і, звісно ж, ми таким чином прийняли рішення для себе, наша група міжфракційного об'єднання "Свобода", що не підтримуємо програму дій уряду. Дякую.